Всім привіт! Вас вітає Коровійський ліцей!
Вас вітає Коровійський ліцей.
На сцені агітбригада «Червона рута».
Червона рута! Ми однієї сміливості.
Ми стоїмо на захисті не лише своїх домівок, а й наших лісів, річок, повітря.
Ми не просто протестуємо, ми будуємо світло для майбутніх поколінь.
Ми вогонь, який не погасне. Ми вода, яка не отруїться. Ми ті, хто змінить цей світ.
А на моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкраще з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова.
Герої не вмирають!
Через поле України пройдись, Божа мати, вже немає пташок багато, щоб тебе вітати. Гнізда їх війна спалила, в них зранені крила, замість квітів трав зелених могила, могила. Подивися, Божа мати, яке страшне поле. Попроси у сина свого миру, перемоги, щоб ми разом із пташками знов тебе вітали. Витри сльози, потіш серце кожної мами.
Якби не ці руки, чи сходило б сонце? Чи знав би ти, світе, про ще один день? Якби не ці руки в мозолях долоні, Чи чув би ти, світе, пташиних пісень, якби не ці руки в мастилі, у бруді, чи пахнув би хліб на святковім столі? Якби не ці руки і світло у грудях, чи були б ще весни опісля зими?
Це воїнів руки, найкращих у світі, українських героїв, захисників. Якби не ці руки, чи міг би ти жити? Задумайтесь, люди, подякуйте їм.
Ми маємо змогу стояти на цій сцені завдяки нашим воїнам, тому сьогоднішній виступ ми присвячуємо їм, нашим захисникам та захисницям.
І поки наші воїни стоять на стражі нашої безпеки, ми повинні оберігати природу України тут, в тилу.
Слава нашим Зе Се У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Україна, країна безкраїх ланів, квітучих садів, співучих птахів.
Але що сталося? Чому чорний дим накриває наші міста?
Чому річки, що колись були чистими, несуть отруту? Що сталося з нашими серцями? Чи ще можемо ми любити землю, коли вона болить?
Чи можемо ми спостерігати, як її краса зникає в попелі війни?
Чи є ще хтось на землі, хто відчує той самий біль за свою землю?
Ми можемо бути тими, хто змінить цей хід історії.
Бо кожен з нас має силу змінити світ. Може, нависли тривожні години, хтось хоче знищити луки й поля, тільки єднання, як промінь єдиний, дає нам віру й боронить життя. Ні, не біймося грізної хвилини, бо ми не зрадим природу святу. Ми однієї сміливості й сили сонячну землю батьків збережемо. Разом єдині, від батька й до сина, для матері й доні природу спасем. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Понад три мільйони гектарів лісів України постраждали від війни. Це наші легені, наше повітря, наші домівки. Вони горять і кричать про допомогу.
Війна нищить не тільки людей, вона нищить нашу землю, нашу воду, наше майбутнє.
І якщо ми не зупинимо це зараз, то наступні покоління будуть питати нас, чому ви не захистили свою землю?
Але хто, якщо не ми, це зупинить?
Хто, якщо не ми, буде берегти Україну?
Ми ті, хто змінить цей світ.
Ми,
Червона рута!
ми, ми, ми.
Ідеї! Рішучість! Сила!
Наше серце б'ється в нашій землі.
Ми одне ціле з природою, і ми повернемо її до життя.
Ми ті, хто не забуває, що природа і Україна – це наша спільна справа.
Ми не просто молодь, ми нація, яка відбудує свою землю.
Пам'ятай, кожен рух, кожен вчинок, навіть найменший, важливий. Сортуй сміття, підтримуй зелені ініціативи, бережи воду. Природа потребує нас, а ми її частина.
Термінові новини світу.
За даними кліматологів, температура на землі зростає. В середньому вона піднялася на один градус за останні сто років.
Льодовики тануть, як сніг під сонцем. Кожного року ми втрачаємо сім мільярдів тонн льоду. І це ще не кінець. Вже скоро ми можемо втратити більше половини всіх льодовиків на планеті.
А у вас є уявлення, що може статися, коли рівень океанів підвищиться на кілька метрів, зникнуть острови, затоплені міста, багато людей втратять домівки, тому що вода не чекає.
А тепер уявіть, посуху. Що це означає? Зменшення кількості води в річках і озерах, а ще катастрофічні зміни в сільському господарстві. Більше не буде хліба на столі, якщо ми не почнемо діяти.
То що ми робимо? Чи ми хочемо, щоб наші діти бачили землю такою, якою її ми залишаємо?
Знаєте, цікаво, що викиди парникових газів – це не просто цифри. Вони на нас теж впливають. Це не лише слова, це реальність, яку ми створюємо.
Ми можемо змінити це, але тільки разом. Більше зелені, менше пластику, більше енергії від сонця, менше викопного палива.
І пам'ятайте, що це не просто слова. Ми – це те, що ми робимо.
І ми вже можемо почати!
На планеті, що зветься Земля, люди наче на Марсі живуть, бо усе, що давала природа, вже давно вони не бережуть. Вже зникають зелені луги, у повітрі одне С О два, лиш без маски один раз дихнеш, і одразу болить голова. Цей сон, цей сон усіх попереджає, ось що людей в майбутньому чекає. Цей сон, цей сон, земля уже благає, рятуйте світ, природа потерпає.
Щодня ми дбаємо про свої оселі, наводячи чистоту та викидаючи сміття. А чи думали ви хоча б один раз, яка далі доля тих гір сміття?
Часто спостерігаєте, як приїжджає велика машина і забирає все те сміття. Ось так і зникає сміття з вашого життя.
Переважна більшість людей про це навіть і не думає. Сміття – це одна із найбільших проблем сучасності.
Якщо неправильно поводитися із сміттям, то наша планета менше ніж через п'ятдесят років стане великим смітником.
Фантик від цукерок розкладається п'ять років, пластикова пляшка чотириста п'ятдесят років. А якщо ти хочеш сюрприз, то залиш батарейку на вулиці, і вона буде отруїти ґрунт цілих двадцять квадратних метрів.
Харчові та садові відходи складають майже сорок відсотків вмісту нашого смітника. Відповідно, щоб вони не створювали зайвих проблем на сміттєзвалищі, а поверталися добривом в природу, що дасть нам нові харчі. Важливо ці відходи компостувати.
Кожен з нас може почати відмовлятися від пластикових пляшок, багаторазових пакетів. Потрібно просто змінювати свої звички раз і все.
І не забувайте про дерева. Ми повинні садити їх, бо вони наші природні фільтри. Уявіть, скільки чистого повітря ми отримаємо, якщо кожен посадить хоча б одне дерево.
Приєднуйтесь до нас, разом зробимо планету чистішою!
Приєднуйтесь до нас, разом зробимо планету чистішою.
Чули новину? Тепер носити багаторазові пляшки – це не лише корисно для планети, це стильно. Ми можемо не тільки зберегти воду, а й зробити це стильним. Це не тільки корисно, це стиль.
Ви в курсі, що одноразові пластикові пакети не просто забруднюють природу, а й безжально витрачають ресурси. Тому я обрала цю сумку, вона виготовлена з органічного матеріалу. Тренд на мінімалізм та екологію давно вийшов на новий рівень.
А ось я із футболкою, яка зроблена з перероблених матеріалів. Замість того, щоб забруднювати природу, ми перероблюємо те, що вже є. І, до речі, ця футболка має стильний принт. Тож ми не тільки чистимо планету, а й виглядаємо модно.
А ви знали, що використання сонцезахисних окулярів – це теж вклад в екологію? Адже вони ж захищають не лише ваші очі, але й відражене сонячне світло, що дає змогу зменшити перегрів атмосфери. Ось такі вони, наші супергероїчні аксесуари.
А тепер давайте подумаємо. Всі ці стильні речі – це не просто наші модні знахідки, це те, що ми можемо зробити для планети. Замість того, щоб купувати все нове і викидати, давайте обирати те, що служить довше, купувати менше, а жити якісніше.
Пам'ятайте, екологічно чисте – це не тільки корисно для природи, а й модно. Іноді мода – це не просто те, що ми носимо, а й як ми взаємодіємо з планетою. Стиль – це не тільки зовнішність, але й внутрішнє ставлення до світу навколо.
Тому зараз час для змін!
Тому зараз
Уявіть, що кожен з нас стає на мить супергероєм, у кожного є своя місія, своя мета, і ось ми йдемо по планеті.
у нас в руках крихітний шматок природи. Дерево, річка, чистий шматок повітря. Що ми з ним зробимо?
І ось ми знову і знову запитуємо себе, чому кожного дня ми вибираємо споживання замість турботи?
Чому викидаємо пластик замість того, щоб використовувати багаторазові матеріали?
Чому не відмовляємося від звичок, які роблять нашу землю брудною і неприязною до нас?
Це ж ми, люди, які створили всі ці проблеми. Ми скидаємо сміття в річки, вирубуємо ліси, забруднюємо повітря і часто думаємо, це не моя проблема, це проблема урядів, великих корпорацій, але все це починається з нас.
Але що, якщо кожен з нас на мить змінить свою звичку?
Якщо кожен з нас зробить хоч маленький крок, тоді ми зможемо зробити планету чистою і здоровою.
Вона стане нашою надією, нашим домом, нашою гордістю. І це почнеться із кожного із нас.
Війна, яка зараз триває, теж відбирає наше майбутнє.
Всі ми повинні боротися і за мир, і за нашу планету.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітися поборете будь-які змови.
І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
З вами була агітбригада
Червона рута!
До нових зустрічей!
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.